Ну що ж, друзі, ми дійшли до того етапу, що можна вварити сюди пластини, ось такі пластини під замок Атіс. Придбати їх можна в компанії Novi Vorota, щоб ви не мучилися, вони коштують недорого. По-моєму, триста гривень коштують, триста-чотириста, я вже точно не пам'ятаю. В цінах я можу ошибатися, бо я їх не продаю, я тільки монтую. Тому краще, якщо хочете знати ціну точно, то краще перейти за посиланням, яке знаходиться в шапці профіля, і зв'язатися з менеджером, і він вам все повністю вам прорахує до копієчки. І ви не більше не заплатите. Тобто, що, що це за пластини? Де така ось шахта для серцевини? Ми зараз будемо її сюди варювати, вирізати кусок Т-образного профіля та варювати шахту. Ну і потім будуть йти ось такі дві пластини. Одна пластина ось така, ставиться замок. Тут є отвір зразу під серцевину також, і під провід є отвір. І це наружна частина, це також ось отвір під серцевину, і оце виходить ручка. Тобто, коли ви беретеся так от раз, можете відкрити або закрити, щоб, ну, двері, щоб можна було за щось взятися. Це така ось непримітивна ручка. Більше ручки, я вважаю, не потрібно. Зараз, звісно, йде така в моді на всю длину ручка. Я не бачу, якщо чесно, ніякого це. Це ж треба бути таким п'яним іти додому, щоб, щоб наверное, попасти в ту ручку, щоб загреб, щоб, щоб, ну, бо в таку він вже не може попасти, а так, щоб з розмаху бух і попав, і, і пішов далі. Да? Якось так. Ну, так як я не п'ю, я тому, мабуть, не розумію. Ну, я ще не бачив так, щоб не попали в цю ручку. А в ту, мабуть, попадуть сто відсотків. Ну що ж, виміряємо. Я відступаю трошки від перемички. Навіщо я це роблю? Для того, щоб можна було спокійно підлізти болгарку та вирізати кусок Т-образного профіля. Це оцей кусочок, який йде тридцять на двадцять.